Як духи-паразити прив'язуються до людей через предмети? Розповім історію, від якої мурахи по шкірі. Як до мене причепився дух, прив'язаний до намиста з каменю хризокола. Історія десятирічної давнини. Я вмію спілкуватися з елементалями, духами природи через камені, кристали. В одному з них в мене живе фея, яка навіть відобразилася в самому кристалі флюорита. Правда дивовижно? З нею можна поспілкуватися під час виходу з тіла на рівні духа. Але не тільки добрі духи можуть жити в кристалах. Одного разу я придбала намисто з каменю хризокола, майже бірюзовий, зелено-блакитного кольору камінь з чорними прожилками. Купила я його у дівчини Іванни, яка стояла в торговому центрі і виглядала дуже позитивною, поки я не познайомилася з нею ближче. Через деякий час я помітила, що буси з хризоколу